Всім привіт! Сьогодні ми з вами в місті, яке входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО як частина долини Луари. Воно відоме своєю середньовічною архітектурою, військовою спадщиною та виноробними традиціями. І це Сомюр. Розпочнемо наше знайомство з території замку, так як сам замок на момент, коли ми були в місті, був зачинений.
Ну що, розповім вам трішки детальнішу історію започаткування замку та як взагалі він потрапив до списку ЮНЕСКО на сьогоднішній час. Також я вам намагалася знімати замок зі всіх ракурсів, показати максимально замок, також територію замку. Отже, історія замку охоплює понад 1000 років, і за цей час він виконував багато різних функцій, а саме функції військової фортеці, королівської резиденції, адміністративного центру та навіть в'язниці. Заснування замку відбулося 10-12 століття. Перші укріплення на місці сучасного замку з'явилися в X столітті за наказом графів Блуа. Їх метою було захист території від нормандських набігів. В XI столітті замок переходить під контроль анжуйських герцогів і стає частиною володінь плантагенетів. В XII столітті під правлінням Генріха II Англійського фортеця стає важливим стратегічним об'єктом у боротьбі між Англією та Францією. І з 13 по 15 століття замок був королівською резиденцією. Філіп II Август завоював регіон і включив замок до складу королівських земель. В 14-му Людовик І Анжуйський, брат короля Карла V, перетворює замок на розкішну готичну резиденцію з витонченими архітектурними елементами. В 15 столітті замок стає улюбленим місцем проживання французьких королів і місцем зустрічі аристократії. 16-18 століття став занепад. Із занепадом династії Валуа замок поступово втрачає статус королівської резиденції. В 17 столітті Людовик XIV наказав використовувати будівлю як адміністративний центр, а згодом як військовий гарнізон. В 18 столітті замок був перетворений на в'язницю, куди відправляли політичних в'язнів та солдатів, що порушили військову дисципліну. У 19 столітті Наполеон використовував замок як збройний склад і казарми. В 20 столітті, у 1906 році, замок отримав статус історичної пам'ятки Франції. І аж в 2000 році Сомюр разом із долиною Луари був внесений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Сьогодні у замку працюють музеї, проводяться виставки та фестивалі. Архітектурні особливості. Замок має форму чотирикутної фортеці з масивними стінами та чотирма високими вежами. Вежі мають восьмикутну форму, що є унікальним для середньовічних укріплень у Франції. Величні готичні вікна та декоративні елементи ренесансного стилю, додані в 15 століттях. Обраний рів навколо замку та потужна в'їзна брама з підйомним мостом. Інтер'єр та внутрішні приміщення, багаті готичні зали, прикрашені середньовічними фресками та гербами династій, які володіли замком. Королівські покої оформлені в стилі пізнього середньовіччя, величезні кам'яні каміни та різьблені дерев'яні стелі, підземні ходи, які використовувалися для зберігання продуктів, військового спорядження та навіть як таємні виходи. Ну що, вже пора бігти і насолоджуватись самим містом, але наостанок розкажу вам про сучасне використання замку Сомюр. І як не диво, але це є туристична перлина Франції та містить кілька музеїв всередині. Музей декоративного мистецтва, колекції меблів, кераміки та предметів мистецтва періоду з 14 по 19 століття. Музей коней, експозиція, присвячена історії кінної справи та знаменитій кавалерській школі Карде Нуар, яка базується в Сомюрі. Історичні виставки про середньовічне життя, військові кампанії та королівські династії. Ну що, а ми вже з вами в центрі, і я не можу вам не показати ось такий магазинчик, яких тут є достатньо багато, магазинчики з антикваріантними речима. Як на мене, виглядає дуже класно, дуже автентично. Якщо будете прогулюватись, ви обов'язково натрапите принаймні на один з таких магазинів. Сам центр міста мені сподобався, гарна архітектура, красиво, вузенькі вулички.
Клас, мені подобаються ці милі вулички вузенькі. Єдиний мінус — тут їздять машини. І нормально не постоїш, не роздивишся ці милі домики і не пофотографуєш, тому що реально їдуть машини зі всіх сторін.
Прогулюючись, ми натрапили на одну з найпрестижніших кавалерійських шкіл у світі – Кадр Нуар, що зберігає та розвиває традиції високої школи верхової їзди. Вона була заснована в 19 столітті в місті Сомюр і досі є символом французької військової та кінної культури.
Наостанок, звичайно, що ми закупилися багетами. Це наша така вечеря буде. Ось, на жаль, не в пекарні, тому що, якщо ви не знали, дуже багато чого, магазинів, закладів закриваються в 7 годині. Ось, тому нас врятував Карфур. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити лайк. Також пишіть в коментарях, чи хотіли б ви побувати в Сомюрі, чи вже бували і чому. Ну і також рекомендую вам до перегляду інші мої відео. Сподіваюсь, вам також буде цікаво.